Передислокувавши кілька бомбардувальників B2 Spirit з 509-го крила на Дієго Гарсія, США забезпечують безпечну точку старту для операцій на Близькому Сході, в Африці та Індо-Тихоокеанському регіоні. Це продумана військова стратегія, яка підвищує живучість і оперативний радіус дії. Але їх також супроводжували авіаносці та підводні човни. Через Аравійське море FA-18 Super Hornet та EA-18G Growler злітають з палуб американських авіаносців, їхні ролі вже визначені. Деякі з них прокладатимуть шлях через іранську ППО, інші охоронятимуть заправники, забезпечують перебування операції в повітрі. KC-135 «Стратотанкер», навантажені пальним, кружляють у дружньому повітряному просторі над Саудівською Аравією, а їхні екіпажі знають, їхня робота вирішальна між тріумфом і катастрофою. Коли Б-2 піднімаються в повітря, їхні ламані силуети зливаються з нічним небом. Непомітність – їхній щит, відстань – ворог. Через кілька годин польоту вони зустрічають заправників, поглинаючи пальне, поки FA-18 кружляють для захисту. Гроулер створюють какофонію електронного шуму, маскуючи рухи ударної групи. Тим часом у підземних командних центрах аналітики США стежать за потоками даних, готові перенаправити сили, якщо радари Ірану оживуть. Перетнути іранський повітряний простір – завдання не з легких. B-2 повинні піднятися на висоту, а їхні маршрути прокладені, щоб уникнути ракетних позицій. Під ними безкраї гори й пустелі, які не дають укриття, але радаропоглинаюче покриття бомбардувальників допомагає їм пройти повз ворожі системи виявлення. Коли цілі в зоні досяжності, екіпажі стоять перед вибором – запустити ракети великої дальності з сотень миль чи знизитися, щоб скинути бомби для пробивання бункерів безпосередньо на укріплені об'єкти. Існують різні бомби для пробивання бункерів різного калібру, але серед них особливо вирізняється GBU-57, яку зазвичай доставляє малопомітний бомбардувальник B-2 Spirit. Через великі розміри та вагу цієї бомби літак може нести лише дві такі зброї у своїх бомбових відсіках. Хоча ця зброя не має власних двигунів, вона оснащена чотирма активними ґратчастими стабілізаторами та системою точного наведення, що дозволяє їй точно планувати до цілі за допомогою військового GPS. Виготовлена зі спеціально розробленого високоміцного сталевого сплаву, вона використовує власну вагу під час падіння, щоби проникати або пробивати до 200 футів підземного ґрунту чи